Івано-Франківська обласна державна телерадіокомпанія – це та установа, звідки починалась ефірна журналістика Прикарпаття, формувались основи радіо і телевізійної індустрії краю. сімдесят п'ять років тому залунали перші позивні обласного радіо. І до сьогодні під його мелодію «Верховино свідку ти наш» та «Говорить Івано-Франківськ» багато прикарпатців розпочинають свій трудовий день. У його товаристві проводять вільний час, черпають важливу інформацію з життя краю. Зважаючи на складну суспільно-політичну ситуацію в країні, святкування з нагоди сімдесятип'ятиліття обласного радіо організували дуже скромним, як кажуть, тільки свої. Проте зовсім обійти увагою таку велику дату одного з найстарших за віком засобів масової інформації Прикарпаття було б несправедливо. Поблагословив урочисту зустріч ігумен скиту Манявського отець Феоност. Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять колег, що відійшли у засвіти, українських воїнів, які загинули на Сході, та героїв Небесної Сотні. Наступну годину присвятили тим, хто стояв біля витоків створення обласного радіо та хто є його душею тепер.
Тут розпочинали свій шлях немало відомих тепер радіо і тележурналістів області. В колективі О Д Т Р К «Карпати» п'ять заслужених журналістів України. Більшість лауреати обласної журналістської премії імені Богдана Бойка, двоє міської премії імені Івана Франка. Значна частина серед нас удостоєна престиж, премій престижного всеукраїнського фестивалю телерадіопрограм «Калинові острови», міжнародних фестивалів «Калинові мости» та «Мій рідний край».
Згадали і засновників обласного радіо, і теперішній колектив, говорили про здобутки і проблеми, і про ту історію, яка твориться разом впродовж семи десятиліть.
Якщо попередні роки ми по праву називаємо епохою Володимира Білана, Бориса Голікова, Романа Боднарчука, Івана Мороза, то теперішній час без сумніву назвуть колись епохою Богдана Кучера, Володимира Безачнюка, Галини Добош, Наталії Асатурян, Любові Крайної, Мар'яни Стринаглюк, Галини Світень.
Працівники Івано-Франківської державної телерадіокомпанії приймали вітання від влади і громадськості своїх колег та шанувальників, від людей старшого покоління та дітей.
Інформаційний простір – це такий безмежний океан, в якому всім і завжди вистачає місця. Бо немає, мабуть, нічого більшого, ніж інформаційний всесвіт. Коли журналісти разом, коли вони разом творять велику справу, вона вдала, вона добра, вона має завжди позитивний розвиток.
Вітаючи вас від колеги управління культури, національності і релігії, хочу вам щиро подякувати за ту величезну працю, яку ви постійно творите. Адже творячи ваші чудові передачі, ви справді Творите вічне, адже слово, яке в Біблії, воно є від Бога і воно є завжди вічне.
Шановані люди Прикарпаття так чи інакше мали стосунок до обласного радіо, тому зустріч видалась по-справжньому теплою та емоційною. До свого сімдесятип'ятилітнього ювілею обласна державна телерадіокомпанія підійшла з новою важливою подією. На її базі запрацювало телебачення. двадцять п'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року на карті суспільного телемовлення з'явилась Івано-Франківська обласна державна телерадіокомпанія з рідною для усіх нас назвою «Карпати». Це означає, тут буде сучасний інформаційний центр зустрічей, діалогів з громадськістю, осередок формування родинних цінностей та національної культури, духовності і самосвідомості.